Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас, дорогі браття і сестри, які єднаєтеся в тій спільній нашій вечірній молитві. Особливо ті, які єднаєтеся через інтернет в рідному краю чи на чужині. Переживаємо час Святого Великого Посту. Сьогодні 11-й день. Церква по новому стилі дає пам'ятку 40 севастійських мучеників, які віддали своє життя за віру Христову. А ми продовжуємо наші розважання. Цього року розважаємо про ці слова, які нас Спаситель Ісус Христос промовив з хресного дерева. Перше слово, то не тільки слово, а молитва: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що роблять». Друге слово – це коли Христос Спаситель звертається до розбійника, який висів по правій стороні, промовляючи: «По правді кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю». Отже, ми вчора розважали, яка була причина, що цей розбійник, який разом з своїм товаришем спочатку зневажав, лихословив, висміював Христа Спасителя, але в короткому часі він змінив свою думку. Він волає до Ісуса: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш до свого царства». Що сталося? І ми з вами розважали частково та молитва, яку Христос промовив за тих, які Його розпинали: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». Вона настільки вплинула на того розбійника, який висів з Христом по правій стороні, що він застановився. Всі застановилися, але особливо він. Як той чоловік переносить такі великі болі і страждання. І він молиться, і він просить прощення для тих, які його бичували, зневажали, плювали, сплели вінок з тернини і поклали йому на голову. Так звичайна людина не може робити.
Ми не знаємо докладно, як той чоловік був близько чи далеко від Бога в дитинстві, чи коли виріс, але знаємо, що його життя було далеко від Бога, тому що він був розбійник. Він був тою людиною, яка чинила зло, яка чинила беззаконня, яка людям не приносила радість, але біль і страждання. Мабуть, він не переймався Царством Небесним, спасіння своєї душі. Його не цікавила релігія, і він був далекий від релігії, далекий від Бога. Бо якщо він би мав Бога в серці, він би не став розбійником. А навіть якщо би десь людина впала, вона би знову піднеслася і просила у Господа Бога прощення. Цей чоловік не був прихильним, не був учнем Ісуса Христа. Він нічого спільного не мав з апостолами, з учнями і самим Спасителем. Але він говорить такі глибокі слова, такі мудрі слова, повчальні слова. І ці слова того розбійника ми вживаємо на молитві, коли приступаємо до святого причастя, молимося: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш до свого царства. Отже, зміст того короткого звернення розбійника є надзвичайно великий. А саме, хто йому сказав, що Христос є цар? Хто йому сказав, що він має просити зараз в тій хвилі о спасіння своєї душі і просити о Царство Небесне? Звичайно, якщо б то були три царі, які прийшли до дитятка Ісус і склали дари свої і принесли йому як царю золото, як священнику принесли пахуче кадило. Марія знала, що її син є цар, бо було сказано в день Благовіщення, що він буде царювати над домом Якова, а царство його кінця не буде. Ну а звідки цей розбійник, цей розбишака? Він знав, що Ісус є царем. Хто йому підказав? А чи біля Христа не було його прихильників? Ну, звичайно, мати стояла здальше, Марія Магдалина, Йоанна.
Дорогі браття і сестри, дія Святого Духа. Як тільки розбійник почав думати про Ісуса добре, розважати в своєму серці, Дух Божий підказав розбійникові, відкрив йому очі, бо нічого не вказувало, що Христос є царем. Все вказувало, що Він є злочинець. Все вказувало, що Він бідна, нещасна людина, яка потребує такої допомоги, як ті розбійники по лівій і по правій стороні. Руки пробиті, ноги пробиті, все тіло покалічене. Замість корона влади, вінок із тернини. Нічого зовнішність не вказувала, що Ісус є царем. Але Дух Святий відкрив тому розбійнику, і той розбійник волає: пом'яни мене, Господи, благаю, згадай мене, Господи, коли прийдеш до свого царства. Він глибше дивиться. Він набагато дальше дивиться, як первосвященники, як фарисеї, садукеї. Навіть він дальше дивиться, як апостоли, які втікли і налякалися страждань і терпінь Божого Сина. Він дальше за них дивиться. Йому було відкрите таїнство, що світ ще до кінця не розумів і не знав. Звичайно, знала Марія, яка стояла під хрестом, Мати Божа. А він, цей розбійник, йому Дух Святий відкриває. Дитину проси, та особа може спасти тебе. Той чоловік може прийняти тебе в свої обійми до Царства Небесного. Він є цар, ти не дивися, що він є покалічений. Ти не дивися, що він є висміяний. Ти не дивися, що він є зневажений, що він є потоптаний. Не дивися, не звертай увагу на це. У нього влада всього світу. Він цар не землі, не земний цар. Він цар небесний. Земне царство проминає, як і твоє життя зараз минеться, чоловіче. Але Царство Боже не буде мати кінця. Царство Боже є вічне. І тому, коли розбійник по лівій стороні думає о спасіння свого тіла, Зійди з хреста, спаси себе і нас. То розбійник по правій стороні, він забув про біль свого тіла, про свої страждання, про свої муки. Розбійник по правій стороні волає: Господи, згадай мене, коли прийдеш до свого царства. Так, дорогі браття і сестри, є важливий момент, коли у нашому житті бувають різні трафунки, випадки, коли ми не знаємо, що робити, як правильно поступати в тій чи іншій ситуації. Ми маємо просити Господа Бога. Ми маємо просити ласку Духа Святого. Духу Божий, підкажи мені. Духу Божий, вкажи мені правду, істину, дорогу. Господи, дай мені знак, дай мені розуміння, як я маю правильно поступити в тій чи іншій ситуації. Якщо ти будеш просити Духа Божого, Господь Бог відкриє тобі, дитину, своє серце. Бог просвітить тобі твій розум. Бог настановить тебе на дорогу істини, на дорогу правди. І ти ніколи не помилишся. І навпаки, якщо ти будеш мудрувати, якщо ти будеш гордий, зарозумілий і будеш відкидати науку своїх батьків, церкви, священників, і скажеш, хто ви такі? Я сам собі пораджу в тому житті, мені не треба, мамо, твоєї поради. Мені не треба молитися, щоб в молитві знайти відповідь на своє питання, я і так все знаю. В твоєму серці і твоїми устами, дорога дитина, говорить злий дух. Самовпевненість і гордість. І ти зробиш точно помилки. Ти не зробиш правильного рішення, і ти не зробиш правильного крока. Тому що злий дух не провадить на дорогу істини. Злий дух не провадить ніколи до добра, як того розбійника, який по лівій стороні. Він би мав прислухатися до свого товариша, який каже, який волає: Господи, згадай про мене, коли прийдеш до царства свого. І той мав би послухати слова, що Ісус сказав. Але він гордий, впертий. Він далі сміється із свого товариша, і він далі сміється з Христа і зневажає Його. Не будьмо горді, не будьмо вперті, дорогі браття і сестри.
Будьмо покірні, не будьмо дуже зарозумілі, що ми все можемо, ми все вміємо, ми все знаємо. Але завжди спішіть до Господа. І тому ви, молоді, ви, дорогі діти, бо, можливо, ти також маєш таких товаришів, приятелів в своєму житті. Бо бачиш, що один приятель йде на хресну дорогу додому, молиться, в неділю йде до церкви, а другий твій колега сміється з нього і каже: Іване, Петре, ідемо в Макдональдс, ідемо на річку, ідемо на озеро, ідемо в спортивний клуб, ідемо в ресторан. Пощо церква? Це не для нас. Це не для людей третього тисячоліття. І кого ти, дорога дитино, слухаєш? Того приятеля, який вказує тобі на добру дорогу? Чи ти слухаєш того, який слухає Злого Духа і зневажає церкву, і священників зневажає, зневажає Бога, говорить, що все це видумки, це все не потрібно для людини новочасних часів. Тому подумаємо добре. І в нинішній науці я хотів сказати, дорогі браття і сестри, яку важливу роль відіграє Дух Святий. Дух Святий нам підказує, нам вказує, що ми маємо робити, як ми маємо чинити, як ми маємо поступати в різних життєвих наших ситуаціях. Дух Святий провадить нас, і той, хто є під опікою Святого Духа, той завжди буде робити добро і йти правильною дорогою у своєму житті. Амінь.